Коли навчалася в восьмому класі, приїхала на день відкритих дверей і закохалася в цей університет.
Знання – це рух вперед. І чим більше ви будете навчатися, чим більше ви будете удосконалюватися, і на базі тих знань, які отримали в нашому університеті, тим краще буде майбутнє у нашої країни.
Бажаю всім досягти найвищих вершин професійної майстерності, кар'єрного зростання та особистих перемог.
Я вам бажаю реалізовуватись, постійно навчатися і вдосконалюватись.
Хай ця дорога буде світлою.
Ви кращі. Ви є нашою мрією, нашою надією.
Бажаю перемоги нам на усіх фронтах. Слава Україні!
Хочемо побажати усім нам мирного неба, гарного настрою та впевненості в завтрашньому дні. А рідному університету бажаємо швидкої відбудови, яскравих звершень і процвітання.
Я замислююсь над подачею документів до аспірантури і планую все ж таки зв'язати своє життя в подальшому з університетом.